А тепер всі напружились, граємо в асоціації. Я буду показувати різні предмети, а ви вгадуйте. Отже, савок в точку, правда? А тепер ще одне. Мусор. Ай-яй-яй, скільки непотребу у вашій голові, бо асоціації мають бути тільки прямими і синонімічними, якщо хочете. Савок – це шпола, мусор – це сміття. Україна – це Європа. Хороший день, Максим Сікора. Добрий вечір. Сьогодні поговоримо про асоціацію України з ЄС.
This is the historic day for my country, and we believe this is the historic day for the entire Europe. Це надзвичайно важливий крок, але перший крок для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу. І треба тепер дуже важкою працею дійсно принести зміни в Україну. Нам треба зараз берегти країну. І саме тому я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але ми знаємо, що завдяки цій угоді післязавтра у нас буде європейське майбутнє.
Добрий вечір ще раз. Програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про підписання політичної, так би мовити, частини угоди про асоціацію України з ЄС. І розібратися нам допоможе Віталій Бала, директор Агентства моделювання ситуацій. Добрий вечір, пане Віталію.
Мої вітання.
Так що, перемога чи не перемога? Як це все сприймати?
Крок вперед. І, і, крок від, і крок від Митного Союзу і від Росії.
Великі чи маленькі, <laughs> пристрибуючі?
Це насправді дуже важливо.
Тобто це більше, так би мовити, психологічний сигнал українцям?
Це психологічний, безумовно, це психологічний позитивний сигнал. І саме головне, це той фундамент, на якому вже тепер ми точно знаємо, можемо будувати той європейський дім всередині в країні.
Як сказав Арсеній Петрович, не сьогодні, не завтра, а тільки післязавтра.
Ну, колись мені в Китаї одна розумна людина сказала, що про погоду, яка буде завтра, ми знаємо точно тільки післязавтра.
Ясно. Ну, прямо зараз, не сьогодні, не про вчора, а про позавчора. Давайте поговоримо, як Україна йшла до цього підписання. Відразу після цього повертаємося в студію, обговорюємо.
Чотири місяці пролетіло, як Україна мала б підписати угоду про асоціацію з Є С. Хто забув, нагадаємо, двадцять восьмого листопада у Вільнюсі Янукович мав укріпити стосунки з Європою та в останню мить дав задню. Сьогодні з другої спроби угоду підписав інший я. Щоправда, її політичну частину. Йдеться про візи, гастарбайтерів, як боротися з корупцією та про допомогу Україні у військових конфліктах.
Одна з речей, яку ми повинні зробити, запропонувати Україні процвітаюче майбутнє, доступ до наших ринків і реальну політичну підтримку.
Хто думає, що відразу поїде до Європи, закотіть губу назад. Про безвізовий режим тут не йдеться. Одразу видно, що писали бюрократи. Вміють же гратися з юридичними слівцями. Лозунги, солодкі обіцянки. Перш ніж до діла дійде, ще не одну угоду підпишуть.
Україна буде і де-факто, і де-юре частиною великого європейського простору. І мільйони українців, які повстали за своє європейське майбутнє, відчують, що ми таки стали частиною цього майбутнього і будемо робити це майбутнє разом.
А тепер трохи лікбезу. Асоціація з Є С дає доступ до вільної торгівлі. Сім років раунд за раундом Україна готувалася до угоди з Є С. У дві тисячі сьомому підписали документ про партнерство та співробітництво. То законодавство підтягували, то фінанси. Тепер до політичних питань перейшли. Підписати економічну частину Яценюк сподівається після президентських виборів. Може, таки хороший день?
Ну і одразу, щоб бути предметним, давайте розберемося, можливо, люди якісь існують в Україні, які останні чотири місяці були невідомо де і проспали цей момент. Що таке угода про асоціацію з Є С? Як вона кваліфікується з юридичної точки зору? Отже, це договір між Європейським Союзом та державою не членом Є С, що створює рамки для співпраці між ними. До областей співпраці зазвичай належить розвиток політичних, торгових, соціальних, культурних зв'язків та зміцнення безпеки. І тут зовсім не йдеться про перспективи членства в Є С. Скажіть, цей договір, він може, в принципі, коли-небудь Україну привести до того моменту, коли ми станемо повноправним членом Є С?
Ну, почнемо з того, що події після тридцятого листопада, вони змінили кардинальну ситуацію не тільки Європа, Україна, так, взагалі євразійський простір, а по великому рахунку у світі. І це, мені видається, буде тою можливістю для прискорення руху України до набуття членства. Бо насправді там ніде не заборонено бути, там насправді все дуже просто. Подаєш заявку, якщо ти відповідаєш певним критеріям, і тоді вже їхнє бажання чи небажання розглянути, приймати чи не приймати. Але знову ж ситуація, яка склалася в Україні з Російською Федерацією, я думаю, буде тим каталізатором, який може посприяти, що колись ще три чи чотири місяці тому навіть мова не йшлась про те, щоб ми там рухалися в набуття членства. Буквально декілька днів назад Штефан Фюле, це комісар по розширенню Європейського Союзу, він якраз, він якраз і сказав, що от вже зараз постало питання, так, На порядку денному це прийняття України, тобто набуття України членства в Європейському Союзі.
Якраз хотів запитати, оце несподіваний спалах оцей, це так.
Тепер все буде залежати від нас, наскільки ми зможемо тут все гармонізувати, адаптувати, щоб ми співпадали, щоб ми рухалися, скажімо так, по одній площині, а не хтось був зверху, хтось знизу, щоб було абсолютно зрозуміла площина дій. І в цьому випадку, я думаю, що проблем серйозних в Україні не може бути.
Що на теперішній момент означає саме от таке формулювання, підписання політичної частини? Що воно конкретно дає нам, ну, до президентських виборів, до наступного саміту?
Ну, ви, ви, ви дуже добре, добре про, прочитали, що там насправді передбачено, щоб ви, ми зрозуміли, наші телеглядачі, е, якраз зона всеохоплюючої вільної торговлі – це певний бонус, це, це те, що Європейський Союз ще більше зацікавлений, так, у тій країні, з якою він підписує саме зону вільної всеохоплюючої торгівлі.
Угу.
Тому оцей е, момент, який зараз відбувся, тобто підписання політичної угоди, це, як правило, ну, стандарт, стандартний, стандартний варіант співпраці з Європейського Союзу з, не, з країною, з нечленом Європейського Союзу. Там питання насправді дуже важливі для нас. Це політичні питання, це безпекові питання, це гуманітарні питання, в тому числі, що ми говорили з приводу безвізового, там, візового режиму. І, напевне, саме головне, з моєї точки зору, це от суд, там є сім частин, насправді, в цій угоді були, там одна з них – це юридична так, частина, це от судова реформа, це правоохоронні органи. Фактично всі ці законопроекти, які колись голосувалися.
По-моєму, частина про те, що стосується судової юстиції, там не, не війшла. Ми ж, по-моєму, це не входить зараз в політичну частину.
Ну, я там вам скажу, що треба подивитися сам текст, так, якщо який там був підписаний.
Угу.
Просто я чому це хочу пояснити, бо я собі важко уявляю, як вони могли розділити цю угоду. Бо фактично це єдина, єдина угода, вона, вона складалася з семи частин. Там дуже важливі, до речі, були прикінцеві положення, і ці стосовно всеохоплюючої торгівлі, вони були одним із тої частини, просто вони займали дев'яносто п'ять відсотків, ну, всього тексту, який був там біля тисячі сторінок. І в цій ситуації, я собі, якщо чесно, я собі важко уявляю, що в політичній угоді не буде якраз юридичних моментів, бо якраз має йти адаптація для того, щоб ми вийшли на підписання до першого листопада. Ми знаємо, що до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Європейський Союз дав нам можливість там без мита багато дуже позицій і промислової, і сільськогосподарської.
Ну, прем'єр заявив, що чотириста там з копійками мільйонів євро отримує зиску від цього, від цієї торгівлі.
З... Ну, там момент якраз і полягає в тому, щоб це якийсь був перехідний етап. І чому до першого листопада, бо якраз в Євросоюзі сказали, вони сподіваються, що до цього часу вже буде підписана якраз ця зона всеохоплюючої вільної торгівлі, хоча там також є різні перехідні етапи, там по різним напрямкам і сферам, так що зразу не буде це імплементовано, зразу не буде вводитися, там буде певний такий етап адаптації, скажімо, промисловості, економіки України до тих вимог, які є в цій угоді.
Я просто хочу от зараз спробувати такими простими словами.
Словами чи навіть звуками передати те, що можна зараз прочитати на будь-якому форумі під новиною про підписання політичної частини на асоціацію. Тю, та ні, та ви за це боролися, та ми на це не сп... Що це таке? Це зовсім не те, що треба було, нас знову кинули.
Ні, ні, це, це, це не відповідає дійсності.
Настрої ці.
Чому я кажу, що до мене дійсно питання, як вони могли розділити, щоб знову ж юридична частина то не війшла. Чому? Тому що кожна сторінка з тих майже тисячу сторінок, вона була парафована. Що таке парафована? Це на кожній сторінці стоять підпис представника України, представника Європейського Союзу. Тобто любі зміни зараз внести було нереально, щоб ми це абсолютно правильно від собі давали звіт в цьому. І той текст, який був на двадцять дев'яте листопада минулого року, що в Вільнюсі мали підписати, цей текст, от в тій частині якраз і він і пішов. І я не бачу тут е, ні е, підстав для песимізму, ні великих підстав для оптимізму. Треба бути реалістами. Ми вибороли це підписання, тобто це чому зараз так сприймається не зовсім як якийсь, ну, ура-ура, фанфари і там п'ємо шампанське, бо був період протистояння Майдану, були загиблі люди, Небесна Сотня. Зараз у нас проблеми, війна, фактично у нас анексія відбулася території, так, на хвилиночку, п'ять відсотків території країни, це двадцять сім тисяч квадратних кілометрів, два мільйони двісті тисяч жителів країни. Я вже не говорю про е, газові ці там родовища, які знайшли, там курортна ця зона, тобто специфічно унікальна в світі, якої фактично немає. Тобто всі ці речі, вони, скажімо, ні, ну, скажімо, трохи змікшували, так?
Це якби,
От.
то кажуть, з весілля на похорони, а це з похорон на весілля те саме.
Ну, ну, це приблизно, приблизно щось таке, тобто це відбулося достатньо спокійно, формально, але з моєї точки зору, це якраз, як я казав на початку, той фундамент, так, який вже нам показав, що ми рухаємося вже реально от в тому напрямку, в напрямку євроінтеграції.
Цього фінішу, так би мовити, досягли, крім України, ще двадцять три країни. Можемо зараз поглянути карту, хто ще є асоційованими членами Європейського Союзу в світі. Різними кольорами, умовно, сині – це члени Європейського Союзу, зелені – це асоційовані члени Європейського Союзу, салатові – це ті, хто ратифікували, щось там погоджують, і ті, хто подають, начебто, ці е, країни, з якими тривають перемовини, так, це е, помаранчеві. Ну, ось е, на різних континентах ці асоційовані членства.
Ну, я вам, я, я вам скажу, що тут ще нема двох важливих країн, які ведуть перемовини і мають заключити про зону все, ні, зону всіх торговлі, це Сполучені Штати Америки і Японія.
Чим відрізняється це все? Грузії і Молдови? А,
Тобто, чому вихід на якраз на оцей, на, спіль, на спільний ринок?
немає. Північна Корея вон є.
Тобто, це, скажімо так, це, щоб ми розуміли, це вже не залежить від, скажімо, територіального розташування країни, це набуття от, там, в Європейському Союзі вже членство, а сама ця, це певні правила поведінки, правила співіснування, правила співпраці між країнами і правила достатньо, ну, скажімо, хороші. І це треба розуміти. Фактично ми говоримо про е, будування в країни, я би так, якщо і підвести риску і в знаменнику, сказати, рівних можливостей. От навіть безвізовий режим, який буде у нас, так, я думаю, що до кінця року всі є шанси, щоб громадяни України отримали безвізовий режим. Це вже рівні можливості.
То якщо, якщо Британія, Кемерон поч, почне не боятися міграції, так, тоді це все.
Тобто, незалежно від того, ти міністр, не міністр, депутат, депутат, чи ти простий робітник На якійсь фермі, чи робітник на заводі, чи студент, чи там викладач в школі, чи там вихователь дитячого садка, ти на рівні зі всіма, як з міністрами і всіми, ти спокійненько собі їздиш, і не треба вже ніде ходити, когось просити, принижуватися.
Так.
Оце вже початок тих рівних можливостей. І це дуже суттєво, що ми кажемо, що це дуже позитивний сигнал. А якщо ми вибудуємо всі ці правила, які там діють, тоді буде як, ну, для прикладу, я це люблю дуже приклад наводити, це коли вели зовнішнє тестування, так, коли в школі здавали самі кращі результати не в столиці, не в великих містах, а якраз, як кажуть ми, в провінції, в селах, якихось селищах, маленьких містечках. І люди, якби були екзамени, ці діти, вони б ніколи не поступили в самі кращі вузи нашої країни, і в них вже дає можливість далі рухатись, за ними бігають вищі учбові заклади, пропонують їм стипендії, гуртожитки, і давайте йдіть до нас.
Цікавий образ України як селянський е, школяр.
І це, і це нам зараз дають можливість, щоб ми почали приймати участь у цьому зовнішньому тестуванні, і від нас залежить, як ми приготуємося, здамо, і тоді будемо чи не будемо членами Європейського Союзу.
Так.
От таке без порівняння зробив.
Добре, ви сказали е, таку річ, що от територіальний принцип має значення тільки тоді, коли країна хоче там вступати в саму спілку цю, так, в Європейський Союз.
Ну там спільний простір мається на увазі цей.
У, виходячи з цього, е, самі тексти угод про асоціацію вони різні.
Так, так, безумовно, безумовно, різні.
Казали деякі екс...
Ну не можуть, вибачте, п'ять років назад писати такий самий текст, як пишуть сьогодні. Це тільки в нас вищій, скажімо, владі вони беруть те, що колись писали, готували, потім міняють тільки якісь там <laughs> дати, прізвища. Ми чуємо постійно одно і те саме. Там так там не буде. Змінюється світ, змінюються правила, змінюється ситуація, і, безумовно, під неї треба адаптати.
Тобто називати угоду унікальною тільки тому, що вона написана іншими словами, не можна, тому що час рухається, правильно я розумію?
Ну, я скажу так, вона унікальною для нас була, як казали всі, це до тридцятого листопада.
Чи, чи все-таки... Угу.
Україна змінилася. Хочу, я це постійно всім пояснюю. Я думаю, це зрозуміли європейці, не дарма і Барозу у свій час говорив, що це Україна, це громадяни України дають приклад Європейському Союзу, як треба цінувати європейські цінності і як за них треба боротися. Тобто, фактично, з моєї точки зору, так суб'єктивної, якщо у нас піде все, я сподіваюся, піде так, як потрібно, ми можемо стати одним із локомотивів, фактично, ну, скажімо так, пере, пере, перезавантаження Європейського Союзу.
Угу. Е, значить, можемо вважати це здійсненним першим кроком, начебто так. Про плюси і мінуси сьогоднішнього підписання. Зараз можемо подивитися сюжет і буквально за кілька хвилин повертаємось в студію. Не перемикайте.
Політичну частину угоди з Є С підписано. А от з економічною треба почекати. Європейці не звикли стрибати в окріп, коли не знають можливих наслідків для себе. Ще нещодавно Жозе Мануель Барозо робив гучні заяви про те, що Європа морально винна Україні. Мораль мораллю, а гроші й ризики європейці рахують добре. Крім того, ще більше розбурхувати російського ведмедя Європейський Союз не готовий.
Я не считаю, что Европа с нами играет в кошки-мышки. Наоборот, Европа пошла на уступок Украине в данной ситуации.
Э, чтобы не спровоцировать э, России закрытие границы для, для украинских товаров.
Відтермінування економічної частини для українців – це хороша можливість належно підготуватися українському бізнесу до доволі жорстких і високих стандартів європейців. Якщо ж говорити про зовнішню частину, то цим кроком насправді, ми будемо свідомі, європейська спільнота трохи дратує Росію, яка і так вже дуже роздратована.
Скільки б європейські дипломати не грались метафорами і дипломатичними сентенціями, очевидно одне: хочете грошей і допомоги, а ось вам умови. Розберіться з російськими військами в себе в хаті та роззбройте активістів. Більше влади на місця. А ну і поборіть корупцію. Дещо все ж Європа зробила.
Сейчас э, Европа для украинских товаров открывает э, свою границу, и мы с первого мая сможем экспортировать э, украинские товары без пошлин. Украинский бизнес на том в год э, сэкономит э, до пятисот миллионов евро. Но Украина не открывает или не снижает пошлины э, для импорта европейских товаров.
Таке бажане і омріяне підписання другої економічної частини асоціації можливо десь восени. Але спочатку виконання умов. Як кажуть, це бізнес, нічого особистого.
Віталій Бала в студії «Хорошого дня», директор агентства моделювання ситуацій. Я от якраз про умови хотів далі продовжити розмовляти. Є певні пояснення, чому угода умовно розділена на дві частини. Це, по-перше, так би мовити, бардак всередині країни, це фактор Росії і це так звана зона вільної торгівлі, так, до якої, в принципі, в Європі вважають, що Україна не зовсім готова, тому що не на часі займатися цими справами, коли тут танки піджимають на кордонах. Ви можете погодитись от з цими трьома, трьома причинами?
Я не погоджуюся. Я не погоджуюся.
Добре, ваші причини, чому розділено?
Я думаю, причина тільки одна тут насправді головна, і питання зовсім не в Російській Федерації, бо ті санкції, мовно кажучи, які навіть ввели Сполучені Штати персонально до близьких людей Володимира Путіна, це набагато уразливіше, ніж так, щоб ми підписали зону вільної торгівлі, тим більше, що вони вже закривають кордони, вони вже не пускають, вже в нас проблеми, і в нас проблеми ці будуть продовжуватися, це треба розуміти. Крім того, в історії, скажімо, міжнародних відносин, у випадку, коли відбулася військова агресія і анексія території, мови про дипломатичні стосунки взагалі не може йти. Як, а це за собою тягне, безумовно, закриття кордонів, і ми все рівно до цього десь приблизно будемо йти. Бо, я так скажу, нерішучі кроки нашої влади, вони якраз і дають можливості от шукати таке пояснення, що чому ви наведіть спочатку порядок, а потім визначимось. Ні, я думаю, що це попросили, скоріш за все, з боку України, українська сторона, щоб не давати можливість провокаторам на сході, на півдні педалювати ситуацію, що зараз от писали, бачите, вони про нас не думають, вони до нас не дослухаються, знов почати там дестабілізаційні оці всі моменти, оцей, оцей Момент заняття де- деескалації, я думаю, був основним насправді, от чому вони не підписали саме економічну, хоча вона, як з моєї точки зору, ніякого відношення до там безробіття, безробіття вже абсолютно нічого немає. Це чисто такий, я би сказав, політична доцільність не розхитувати ситуацію на сході, в першу чергу, України, навіть так як на півдні. От оце от моя така от думка з приводу цього.
Я ще одне таке запитання, от ви, ви говорите і мене провокуєте, хоча це моє головне завдання в цій студії, так? Дивіться, зміна риторики о, в перших осіб держави, загравання, так би мовити, зі Сходом і Півднем, воно не роздратує тепер центр і Захід, ні?
Так це якраз от, це якраз, ні, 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 це якраз і була заява, чому я кажу, от заява Яценюка якраз до Сходу по цьому відношенню, це якраз і є певне таке, ну, я би сказав, вже візуальне, артикульоване підтвердження того, що от зараз вони намагаються загравати.
Так?
Добре, чи це погано, я думаю, що треба було підписувати насправді зону вільної торгівлі. Це би вже зараз не мало насправді такого великого значення. Чому? Тому що ця от інтервенція, військова анексія, вона дуже сильно об'єднала всіх, незалежно від того, хто де проживає, якою мовою говорить. Так, вона кристалізувала частину невелику, хочу підкреслити, людей, які і так були у нас, у нас це було, ну, років ще чотири назад було таке дослідження, яке говорило про те, що десь близько п'ятнадцять відсотків громадян України, вони не вважають себе громадянами України, не вважають Україну державою незалежною. Тобто з ними все і так ясно, з цими людьми. І тут нічого не зміниться. Але ті, які були нейтральними, чи ті, які ніби були прихильники Митного Союзу, якоїсь дружби з Росією, зараз все побачили. Я думаю, вони змінилися. Ну, скоро, напевно, будемо мати якусь соціологію з приводу цих всіх змін.
Вимоги по роззброєнню незаконних угруповань, правий сектор, боротьба з корупцією, стабільність. От ці питання вони не можуть дуже сильно відтермінувати.
До речі, а до речі, а як без юридичної частини можна боротися з корупцією, роззброїти всі ці речі? Треба ж приймати певні якраз закони, треба з, з, з...
Тобто це на це не впливає. Спочатку підписуємо все до кінця, потім боремось. Чи як?
Ні, ні, я думаю, що це безумовно треба боротися, але знову ж ми маємо розуміти, що ті ж е, демілітаризація, скажімо так, громадських організацій, які відбудуться під е, час от, е, цього протестного руху, це ніякі не, не революція, не тим більше якісь там повстання, це повстання воно в останній стадії, це протестний рух, який до цього часу продовжується. І поки не буде усунута причина, а причина – це та система координат, в якій ми живемо, вона не почне демонтуватися, будуватися щось нове, а нове – це таке приблизно, як ми всі уявляємо, як в Європі, коли ти можеш в суд звернутися і виграти позов у президента, у глави держави, так, якщо він щось тобі не подобається, він щось не так зробив по відношенню до тебе, як до громадянина своєї країни, і ти можеш спокійно звернутися до поліцейського, так, і він тобі поможе, а не намагатися його якось об'їхати, обійти, бо я буквально, коли після двох тижнів не було е, постів ДАІ, там от в напрямку, де я живу, їхав, побачив дві машини, мені навіть було бажання зупинитися і сказати їм, як я радий вас, як я радий вас <laughs> бачити.
В мене сьогодні таке саме бажання, так. Думаю, о, стоять на Московському мосту.
Бачите.
Я З поверненням.
От я думаю, що от Ми маємо, тобто треба повертати кредит довіри до всіх інститутів влади. І тільки за допомогою, з моєї точки зору, саме цих речей, які пов'язані з асоціацією, це буде той такий, я би сказав, прапор, та, який буде ідеологічно, інформаційно впливати на громадян. От ми робимо так, як в них, а ви всі там багато були, бачили, як там, там класно. Це дасть можливість владі вертати кредит довіри і тоді вже почати реальну боротьбу. Зараз, коли немає кредит, кредиту довіри до влади, і ще по деяким моментам, я маю на увазі в першу чергу силового блоку по Криму, дуже багато всіх громадян до них запитання, їх боротьба і намагання зараз демілітаризувати, воно буде сприйматися неадекватно. Бо люди навпаки кажуть, давайте нам зброю, якщо ви не можете, ми самі підемо захищати свою батьківщину.
Так, є такі думки. Володимир Горбач, аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, маємо цитату, що він сказав з приводу того, коли буде підписана друга частина асоціації. Якоїсь конкретної дати, коли Європа зробить наступний крок, не знає навіть сам Є С. Є погрози і здогадки, що, можливо, це буде відразу після президентських виборів, але за великим рахунком це не має якогось великого політичного значення. Думаю, що Брюссель в цьому плані буде діяти ситуативно і дивитися на поведінку Росії в українському питанні. Погоджуєтесь, що не має значення політичного і...
Ну, ну знов, я би не перебільшував тут питання зараз Росії, воно є дуже важливим, ми маємо розуміти, але воно вже не є важливим саме в контексті України, воно є важливим вже в загальній глобальній системі безпеки. Якраз вони будуть більше реагувати, наскільки Росія може негативно впливати і піднімати ризики, так, от, для використання певних неприйнятних речей, якраз в цій системі безпеки, то їм будуть вже вони приймати рішення. Їм треба прискорювати чи трохи зробити паузу, але знову ж, чисто економічно там не так важливо, бо тут, наприклад, ми вже договорилися з оборонним відомством Європейського Союзу якраз з точки зору технічної пере, переоснащення української армії. Тобто ми вже пішли в ті якраз найбільш чутливі для Росії моменти, це безпекові питання. І це не так, насправді, для них, ну, було би чутливіше, якби щось було зв'язано з економікою, бо, наскільки мені відомо, в силу, скажімо, спілкування з деякими представниками Російської Федерації, які, ну, є і були і високопосадовці, <laughs> мали можливості впливати на рішення навіть десь президента, то вони якраз мені пояснювали, що ви зробили дурницю, чому ми так виступали проти Європейського Союзу, ви дуже хотіли рухатися додалі, щоб потім НАТО до нас ближче не рухалося, ця ідея фіксу, ці пророзміщення, от, тобто все це от насправді вони більше в якраз в військово-політичному сенсі е, більш чутливі, ніж якраз в економічному. А ми підписали саме якраз військово-політичний більше аспект, хоча називається політичною частиною.
Ну і останнє питання нашого ефіру. Питання, без якого не обходиться жодна розмова про Європу і Україну. Чи потрібно Україні насправді членство в Європейському Союзі?
До тридцятого листопада я говорив, це дійсно так, чисто з точки зору геополітики, ми є одним із невеликих, але геополітичних центрів на євразійському континенті. Центр не може рухатися ні вліво, ні вправо, ну це, це, це неприродньо. Я казав, так, треба підписати асоціацію, треба підписувати якісь документи з Російською Федерацією, які вигідні нам.
Але ми тоді не розуміли і навіть в страшному сні собі не уявляли, що реальний ворог у нас це <laughs> Російська Федерація, це держава Росія. І в цьому сенсі я от зараз двома руками і за членство в Європейському Союзу, і за членство в Північно-Атлантичному блоці, тобто в НАТО, бо нам, поки ми самі не здатні, а ми і так не будемо здатні, ну, в силу певних об'єктивних причин, захищати свою територіальну цілісність і воювати з Російською Федерацією, треба зайти в таку систему безпеки, щоб у Росії навіть не було бажання, так, зробити те, що вони зробили по відношенню до України з Кримом.
Дякую вам, Віталій Бала, директор Агентства моделювання ситуацій. І на завершення ще трошки хорошого настрою. Поки ми всі тут рухаємося в напрямку Європи, Крим рухається дещо в іншому з подачі Росії напрямку. І от наші колеги з російського телеканалу РЕН-ТВ ось таким чином закінчують свої новини. Прогнозом погоди. Дивимось, а всім на добраніч.
Похолодание продолжается, и всех, конечно, интересует, надолго ли вернулась зима. Придется потерпеть. Правда, всего лишь до конца рабочей недели. А жители Чукотки о весне и не помышляют, и на островах опять все портит очередной штормовой циклон. На Курилах сильный ветер с мокрым снегом и дождями. И о погоде в Крыму. В Севастополе без осадков, хотя и ветрено. Там плюс десять-двенадцать. Похожая погода и в Симферополе. А в Луганске и в Донецке пройдут дожди, там до четырнадцати тепла. Но в Харькове не выше плюс одиннадцати и тоже пасмурно. К выходным плюс пятнадцать, но вот правда солнце пока не обещаю.